Всім привіт! Сьогодні двадцять третє квітня. Приїхав половити щуку та окуня. Тут я щуку ловити не буду на цьому плесі. Буду ловити тут окуня, а по річці буду йти, проїдуся сьогодні, то буду пробувати і щуку ловити, і окуня. Я вчора тут був, жара така була. Спіймав я два окуня іменно тут на мілині. Тут і там я вставлю відео, як спіймав два окунця. Такі більш-менш нормальні, один зійшов, одного витягнув. Ну і потім мені потрібно було їхати додому срочно. І толком не було риболовлі. Сьогодні час в мене є. Е, приїжджав я ще ввечері, думав, може ввечері буде клювати окунь. Геть не клював окунь ввечері, ні одної покльовки не було, все затяглося мусором тут. Це трохи вітер ось здуває і вже воно е, несе той мусор. Дуже важко протягувати силікон. Так що буду закидати, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Перший окунець. Ой, той зійшов. Клюнув на мілководі, тут уже трохи зносе цей, зносе жабуриня, те, що поверху, бо вітерець почався. Вирішив, я так трохи справа кидав, геть нічого. А це тут ось перший закид в цьому місці. І маленький окунець клюнув. Клюнув ще один. І це хороший такий. Подивіться. Такий гарний, подивіться, до ладоні. Фу, перший окунець. Це вже другий, в принципі. Так, єле-єле за цей зачепився. Зараз сфоткаю його та відпущу. Це десь на п'ятому закиді. А, колиться. Все, відпускаю. Пофоткав.
Пішов. Так як я й казав, тут вони всі стоять. Ну, треба вимучувати. Спіймав я на рачка від Каліпсо ось в ось такому кольорі. п'ять грамів грузик. Це вчора. Надо тут кидати, бо мусор жене. Он, якщо може видно, такі острівці і потім сильно зачіпається. Ниточок я вчора натягав цього жабуриня з дна. Зелені вже появляються нормально. Тут скоро не проведеш. Та, мабуть, неділя і все. І окунь тільки тут, я ж кажу, де тиха вода, нема течії, і де саме мілкіше. Ну, я там же ж і саме більше жабуриння. Зараз через хвилин десять, чи покльовка була. Через хвилин десять отут весь той мусор, що зверху, буде тут. Так що потрібно ловити, поки є можливість. І оце вчора замітив, окунь іде до самого берега за силіконом. А брать іноді й не брав. Клешні цілі, може то й не окунь був, бо окунь в основному ці клешні з цих рачків відкушує. Тут багато палок ще притоплено, бо тут верби сухі. Люди то спилюють, то самі падають. Я зараз на одній вербі стою. Тульки масово, риби теж маса, плотва, краснопірка, мабуть, треться, та в стаї позбиралися дуже багато. Вечором це ужас. Вилітає ціла стая, не знаю, що вона там боїться. Я пробував і щуку, і окуня половити, то не клюнуло нічого. Ну і тут щось не клює.
І не видно, щоб окунь ішов. Тут вода прозора, поки нема мусору. Не видно, щоб окунь ішов за силіконом. Схватила щука щупачок. Тільки кинув туди, там заводь така. І схватила щучка. Невеличка, ну приємно. Подивіться. Так, вона мені ще ще зажене крючки в пальці. І вона промазала, я відчув, як вона вдарила, промазала і ось бородою зачепила крючок. От такий щупачок. Оце перша рибина за сьогоднішню рибалку. Я там на плесі ловив-ловив, нічого не клювало. По річці вже пару місць проїхав. Геть, ніде нічого, окунь не клює, щука не клює. Думаю, по старим місцям своїм проїдусь. До речі, ось і став цей щупак недалеко. Отхода. Зараз ще буду пробувати. Вирішив тут зразу спробувати цей щуку половити на чабіка. Потім буду окуня пробувати ловити. Так, ну що ж, оце така риболовля получилась. Я тут пройшов пару кілометрів річки, ніде нічого не клює. Ото мене чабік виручив. І ось по таким корчам ходив. Чабік виручив, що клюнув щупачок. Відео затягувати не буду. Два окунця вчора і сьогодні щупачок. Все, більш нічого не клює. Плотву красноперку я не пробував. Думаю, вона теж, мабуть, не буде клювати. Ну, оце така риболовля сьогодні получилась. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео.